Одеса пережила льодовий дощ, який обернувся критичною ожеледицею. Проїжджа частина та тротуари перетворилися на цілковиту льодову арену, якою люди рухались, ризикуючи життям та здоров'ям. А як ви пережили цю ожеледицю? Чи вчасно вас попередили про небезпеку? Та як ви вважаєте, чи можна було заздалегідь підготувати Одесу та одеситів до стихійного лиха?
На жаль, в мене був випадок, я поскользнулася, я впала, отримала травму, але да, мені надали допомогу. Забій м'яза. На щастя, все обійшлося. Я дивилася у Харкові, була гарна підготовка, все було засипано піском. Харків був краще підготовлений, ніж Одеса. Не знаю, як це повпливало, хто, хто винен, <laughs> важко сказати.
Как-то не очень неэффективно среагировали. Потому что два дня практически вот ничего не было, гололед, люди просто падали, убивались.
Якось не дуже ефективно вони зреагували, тому що два дні практично ось нічого не було, ожеледиця.
Очень неэффективно среагировали.
Люди просто падали, вбивалися.
Потому что два дня практически вот ничего не было, гололед, люди просто падали, убивали.
Слава Богу, що я якось так огородами.
Слава богу, что я как-то так огородами.
Просто не виходили з дому. Але в дворі було дуже слизько, тому посипали доріжки і все. Дуже жах. Там десь у жилому комплексі людина впала, чи вижила, чи ні, не знаю.
Тяжело, конечно, тяжело. Вот так вот, если кто-то возле своих магазинчиков почистит, то хорошо, а так, ну, не очень было чисто.
Важко, важко, звичайно важко. Ось так, якщо хтось біля своїх магазинчиків почистив, то й добре. А так не дуже було
Тротуари, дороги не посипали.
Особенно маленькие переулки, я их вообще не чистила.
чисто. Особливо маленькі провулки, їх взагалі не чистили.
Тут еще в центре более-менее, а так.
Не підготувалися.
Звісно, треба було підготуватися.
Це все ж таки люди, багато хто падав, травмувався.
Я не знаю, чому вони не підготувалися.
Ну да, конечно, надо было подготовиться.
Ну, у нас зазвичай так завжди.
Я не знаю, почему они не подготовились.
Коли сніг випадає, тоді й готуємось.
Но у нас обычно так всегда. Когда снег выпадает, тогда и готовимся.
Ну, в зв'язку з моєю роботою доволі погано, тому що на дорога дуже погана погода, і коли ви ходите, можна підслизнутися і в прямому сенсі померти. Тому я би сказала, що бажано, щоб посипали дорогу і доріжки.
Ну, самі розумієте, було тяжко. Ну, було тяжко, люди падали, сам бачив. От не падав, бо хороші туфельки, слава Богу. Вибирав спеціально.
Падала, падала, внучка падала, і всі падали. Але Богу дякувати, руки, ноги цілі.